Всім добрий день, з вами Ілля. Ми будемо грати гру Гран Турізмо 4. Так, починаємо. Вибачте за такі поміхи і за те, що PlayStation так кричить. Ну такі, я не знаю, що з ним. Ой, підкажіть мені, будь ласка, я канал на Ютубі робити, бо я не знаю. Підкажіть в коментарях. Що зараз? Зараз на свою найлюбимішу трасу виберу. Як я зараз голосніше зроблю. Так. Давайте виберемо. Що ж вибрати? Давайте Opel. Mode, hard, medium, difficulty. Я не знаю, підкажіть мене в коментарях, що таке difficulty, чи що тут. Коротше, зараз вам об'ясню, якщо вам не видно. D і наша F, F, I, К, У. Ну, така, як сказати. Ну, як У наша починається такий вершочок, то такий. І L, T, L така велика, Т, ну не велика, коротше, плоска. L, T і У наша. Все по-англійському, коротше. Я англійської не знаю, погано знаю, то й так. Зараз почнемо на машині їздити. Опелік. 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 Так. Опель, Honda, тут ми Opel останній. Honda, BMW, М3 Honda, ще одна Honda, ще одна Honda, ще одна. Та скільки тут блін Honda? Ну я Honda. Це BMW. Погнали. Коротше, напишіть мені в коментарях слідуще відео, яке, ну, коротше, на якій машині проїхатись, будь ласка, і ставте лайки. На початку ми запустили на першому, подивимося першому. А, я вам забувся, я граю на PlayStation 2. Я знімаю на телефоні, бо я не знаю, У мене немає не цей, не PlayStation, інтернету. Я не знаю, як ще й знімати. Я може буду ще Counter-Strike, наверно, на комп'ютері грати. Якщо в мене <laughs> напишіть на коментарях, напишіть, як треба цей Counter-Strike грати. Я тільки буду. Ну, коротше, на комп'ютері, щоб я знімав не телефоном, а так, на комп'ютері. Але я буду без мікрофону, бо в мене мікрофону немає. Ой, я відволікся. Оу, ай-яй-яй-яй, гад! Пісюн, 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 пісюн. <laughs> Так, переживемо, блин, тут там Хонда дуже близько. Я в следующую таку Хонду буду. Вибачте, якщо ви щось там почули, то це сусіди роблять. Добре, що зараз вечір. Ой. Го! Слава Україні! Ой, кака кончила. Це та Хонда є. Путінська Хонда. В следующий раз, ну да, я на Тойоті. Ні, на Тойоті то була та, на другому місці, що я перегнав її, вон ззаді нас така жовта. Це Тойота. Ми будемо на ній їздити. Червона. Короче, подивимось, я не помню. Давайте BMW следующую пробуем. Я хочу на BMW покататься. Ай, ну блин, не-не-не, пошел вон, какашка! Не-не-не-не, я запсихувався! Я за все ту какашку путінську обкакаю задом і опісяю.
Давайте, переганяй, машинка, ти можеш, машинка. Давай, давай, ні, не скидай швидкість, давай. Давай, давай. Давай, набирай швидкість, молодець, машинка, машинка, ти можеш. Машинка, машинка. У мене друге місце, коротше, буде, бо я на першому дуже рідко попадаюся, дуже. Прям дуже. Ей, блін, тарани. Таран, World of Tanks! Таран! О, BMW М3. <laughs> Такі і треба. А?
Ти другий.
Так. А, я ще й на стульчику сижу. Так що трошки буду шурхати. Так, я на минутку, я зараз на стоп поставлю. Так, я вернувся. Так, блін, мені збилося. Вибачте, я трошки поближче отак якось. Бо видніше було. Я тут смішно. Зараз, зараз, чекайте. Все. Можна знімати. Так. Грузиться. Так, блін, тут Mitsubishi, але це погано. А не показало Mitsubishi. Тільки отаку побачив, що BMW. Ну не BMW, як сказати. Таку як джип, коротше. Пи-пи-пи, погнали. Тут складно управління, я вам говорю. Заносить часто. Може прямо повернути кудись. Заносить постійно кудись. А, ні! Тормоза почти не допомагають. Піш. Воу-воу-воу-воу, ти куди понеслась? Ви бачили це, куди вона понеслась? Знову. Ще раз ставте лайк, пожалуйста. Дякую. Будь ласка, коротше. Ні. І це відео присвячене всім українцям.
І всі відео я буду знімати тільки на українській. Російською я майже не говорю. Оу, бачите, як складно. Без повороту треба їхати. Ззаді прикольно. Вперед не прикольно, а ззаді прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой! Ні-ні, не заносься! Все, ми програли. Не програли. Цю легко так заноситься, що вообще вже. Як та їдуть, не дуже, не знаю. Вперед. Все, я знаю, що все, я перша. Та я предлагаю вам дивитися Джо. Граю. Дивіться Джо. Не Марго, а просто Джо. Марго — це його дружина. Він вже живе в Одесі, а мій хресний його клас прям. О, рівно я не піймав. Все, не піймав. Тут можна навіть і не на ралі. В таких трасах, тільки це тут на ралі тут найкраще місце. Ой! Марго! Марго Оле. А дьобне Гран Турізмо. Блін, на така маленька швидкість, а так вже добре швидко. На мої загородчики! Так, перше місце. Добре, до побачення. Звісно, це не був стрім, якийсь маленький стрім. До побачення всім.